Ну, взагалі-то, мабуть, по кількості екзитполів на кожні вибори Україна може претендувати на книгу рекордів Гіннеса, тому що такого в світі немає ніде. Буває, що два екзитполи, коли роблять для себе два телеканали. Останнім часом ми взагалі стали робити навіть конкуруючі телеканали один екзитпол, тому що це просто достатньо дорого. Тим більше, що робота коштує набагато дорожче в західних країнах. У нас, як правило, ну так чи інакше, політичні сили хочуть мати свій власний екзитпол для того, щоб переконатися, що підрахунки будуть чесними і справедливими.
Корисніше, якби переважно замовляли різні медійні ресурси, було б значно раціональніше, якщо б вони об'єднались і мали один, ну, можливо, два, якщо в когось є зацікавленість. Екзитпол як кумулятивний ресурс різних телевізійних каналів, інших джерел масової інформації, який би знов-таки об'єднав соціологів і була б можливість зробити, ну, можливо, більш потужний, більш точний, з більшою кількістю дільниць.
У нас було 6 екзитполів, на попередніх теж було 6, і 5 реальних екзитполів зійшлися між собою, так само, як і на минулих виборах, і взагалі останнім часом екзитполи між собою сходяться. І це об'єктивно, навіть, скажімо, там, де екзитполи не зійшлися з даними ЦВК, я маю на увазі «Свободу», екзитполи різних соціологічних фірм, які працюють на різні гроші, на різних клієнтів, вони зійшлися.
Всі помилки зробили одні й ті ж самі практично, стосовно того, що проходить 7 політичних сил, а не 6, як це було по факту. І всі екзитполи помилились стосовно лідера. Отже, було два лідери, але всі екзитполи показали не того лідера, якого після цього показала ЦВК. Всі екзитполи показували, що є дві політичних сили, які є в зоні ризику. Отже, їх результат за екзитполами він був в межах статистичної похибки. Це саме «Батьківщина» і «Свобода». Ну, як ми бачимо, що... Але все ж таки екзитполи, всі 6 екзитполів показували, що «Свобода» проходить, і вона не пройшла.
Якщо, скажімо, у всіх екзитполах воно співпадало 5, 8, 6, очевидно, йдеться про так звану систематичну похибку. Тобто зміщення, ну, якщо згадати з минулими виборами 2012 року і минулим екзитполом, то там розходження по «Свободі» було ще більше. Там було на 1,9, тут у нас на 1,6, там було на 1,9 розходження. І я думаю, що це тому, що виборець «Свободи» був більш відвертий і спілкувався з інтер'єрами більш, ніж, скажімо, виборці того ж опозиційного блоку чи комуністів. Тому що опозиційному блоку і комуністам не додали, А Свободі і Самопомочі дещо передали. Якщо порівняти з 12-м роком, то там було те ж саме. Свободі передали, не додали комуністам і трохи не додали партії регіонів. Тобто це зміщення залежить не таке велике, не таке взагалі з точки зору соціології, так би мовити, соціологічних канонів нічого страшного не відбулося і нічого, що виходило б за межі допустимої точки вимірювання. А з точки зору партії, я розумію, партії всі соціологічні фірми начебто обіцяли проходження, а партія не пройшла. Тобто, очевидно, що і соціологам, і головне засобом масової інформації треба підкреслювати, ну, так би мовити, оцю, наголошувати на те, що оця похибка, вона існує.
Взагалі-то я була здивована, коли почула, що хтось рахує вартість екзитполів залежно від кількості опитаних людей. Бо насправді це взагалі світова практика, інтерв'юєру сплачується його час. Час інтерв'юєра – це перебування на дільниці з 8 ранку до 8 вечора. Ну, для тих, кому треба доїхати, якщо ми говоримо про віддалені села або про інші населені пункти, до яких треба доїхати з обласного центру, де більшою мірою розташовані інтерв'юєрські команди, то йому ще сплачується додатково цей час як час за відрядження. Тому оплата праці на екзитполах відбувається за дільницю, за інтерв'юєрів на дільниці. На дільниці доцільно, щоб працювало два інтерв'юєри, і це складає вартість.
Дільниці, оскільки у нас країна дуже різна, навіть в одних і тих же областях бувають голосування відбувається по-різному, ну, наприклад, Житомирську область можна назвати та інші області. І тому, справді, чим більше дільниць, тим краще, але, звичайно, чим більше дільниць, тим дорожче.
Стосовно кількості, скільки людей буде опитано, методика екзитполу взагалі передбачає, що відбувається вимірювання потоку виборців. Отже, залежно від інтенсивності потоку, залежно від кількості людей, які прийдуть в цей день на виборах, і коливається чисельність людей, які опитані на окремій дільниці. Під час останнього екзитполу, наприклад, у нас була одна з дільниць, яка була в одному з сіл розташована, де до обіду було опитано лише 4 респонденти. Отже, люди мало йшли на дільниці. Зважаючи, що взагалі на дільниці мало проголосувати приблизно 250 осіб, і передбачаючи явку на рівні 60-65%, було пораховано крок, з яким треба рахувати тих, хто буде приходити на дільницю і з ким проводити опитування.
Тут річ не лише в тому, щоб була абсолютна кількість, справді, це залежить від кількості суб'єктів виборів. Наприклад, коли багато партій, то все-таки треба, щоб вибірка була більша. Якщо це, скажімо, другий тур президентських виборів, якщо лише двоє, то там достатньо і 10 тисяч.
Але річ не лише в тім. Річ в тім, що вибірки дозволяють далі, великі вибірки дозволяють далі проаналізувати склади електоратів. І коли партія, скажімо, не 20% набирає, а відсотків 4-5, то для того, щоб можна було потім проаналізувати, хто ж цей електорат, для цього треба все-таки мати більшу вибірку.
Ми вважаємо, що 400 дільниць, знов-таки, з метою зменшити оцю статистичну, теоретичну статистичну похибку. Ми вважаємо, що 400 дільниць – це є оптимальна, саме тому ми запропонували таку кількість нашим замовникам. Якщо робити більш точний і намагатись зменшити цю статистичну похибку, кількість дільниць можна збільшувати. За нашими розрахунками, більше ніж 600 дільниць для України не має жодної економічної ефективності, тобто після цього статистична похибка зменшується незначною мірою. Ну а мінімальна, за нашими оцінками, це 300. Взагалі-то екзитпол і виник у Сполучених Штатах за ідеєю одного з журналістів, який запропонував, щоб швидко в день виборів, як тільки закриються дільниці, можна було показати попередній результат, щоб виборці, люди дивилися і розуміли, що сьогодні відбулося.
В розвинутих демократіях екзитполи проводять телеканали для того, щоб було що говорити в ніч виборів. Тобто така мета, яка ставиться в недорозвинених демократіях, як, наприклад, в Україні, такої мети просто немає. Тому що нікому в голову не прийде щось там фальсифікувати, щось таке інше, просто вже є досвід, і такого там просто немає. Тому екзитполи – це просто частина шоу. У нас екзитполи мають набагато більше функцій, в тому числі і функцію контролю за вибором, і навіть, я б сказала, таку профілактичну функцію, тому що коли знають, що будуть екзитполи, то все-таки ну, тримаються. І коли екзитполів немає, ну, наприклад, на абсолютній більшості мажоритарних округів, то ми бачимо, що там починає робитися.
І, безперечно, важливо, щоб екзитполи проводили ті соціологічні організації, які є відомими, які досить давно на ринку, які мають досвід. Бо коли, наприклад, з'явився анонс, що буде якась організація університетус проводити екзитпол, а ми навіть не знаємо, що це за організація, і в неї навіть немає веб-сайту, то я думаю, що мало хто був би довіряв такому екзитполу, таким результатам.
Цього року був навіть фейковий екзитпол. Раніше такого не було, в цьому році був вже один і фейковий екзитпол, так званий центр «Університам». І що, скажімо, теж вперше, що він був оприлюднений в інформаційній агенції. Раніше все-таки інформаційні агенції такого не допускали.
Я порівнювала результати екзитполів за Кількома ознаками. По-перше, я дивилася, яка кількість дільниць і, відповідно, який розмір статистичної похибки, який був анонсований. І порівнювала після цього результат, який запропонував екзитпол, порівняно з даними ЦВК. Наскільки хто вийшов за межі тієї статистичної похибки, яка була декларована. Переважна більшість екзитполів по одній-двом політичним силам вийшли за межі цієї статистичної похибки насправді. Ну, в тому числі і наш екзитпол, парламентські вибори 2014, по одній політичній силі, а саме по Народному фронту, результат вийшов за ту статистичну похибку, яку ми декларували. По інших політичних силах наш результат, він в межах тієї статистичної похибки. Але в мене є питання стосовно професіоналізму окремих екзитполів. Ну, наприклад, якщо екзитпол анонсує статистичну похибку в межах 0,5%, враховуючи ту кількість дільниць, які вони запропонували, враховуючи, що екзитполи не покривають закриті дільниці, що вони не враховують результати голосування в інших країнах, на закордонних дільницях, то мені здається, що це навіть не професійно, тому що статистично обґрунтувати, довести, що така похибка теоретично можлива, це неможливо. Отже, це просто, з моєї точки зору, скоріше, таке популістична замануха, а дивиться наш екзитпол, похибка буде в межах 0,5%, але професіонали розуміють, що такого не може бути по всіх політичних силах, незалежно від їх рейтингу, анонсувати таку статистичну похибку. Я вже називала, що у нас чверть людей відмовилась від участі в екзитполі, і це приблизно так само, як було 2012 року, але в інших країнах цей показник, як правило, трошки менший. Так само, як і взагалі від спілкування з соціологами у нас відмовляється, ну, от на сьогоднішній день вже практично кожен другий респондент, за даними, ну, національного опитування, хоча є різниця по регіонах також. І це значна проблема сьогодні для соціологів, яким чином вимірювати громадську думку, якщо кожен другий не хоче спілкуватись і повідомляти про те, що в нього є в думках, які в нього можливі дії, які в нього оцінки, які в нього уподобання.